Угу, угу. Так, а
Цей.
Е,
давайте, може, підемо туди, включимо світло і будемо все це записувати одразу.
Ідем. Ідем.
То скільки цих людей було? Це один чоловік, двоє?
А я де бачила? Я отак, я ж не, я ж дуже обережна.
Ну, хоча б приблизно.
Там, там консьєржка, відкриваю. Хлопчина був дуже, ну, такий чорненький, молодий.
Один?
Відкриваю. Ні, там ще хтось був, бо чула ще голоси, ну я не бачу, я не встигла побачити.
Угу.
Мене моментально отак хватають за руку. Ось, от моментально, я не знаю, чи, чи там, ну, я не можу зараз цією рукою поворухнути.
Зараз, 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 зараз. Зараз, хвилинку.
Ось подивіться, ось мене хватають за руку, от.
Угу.
Кажуть, і, і тут кажуть цей, і тут лаптом я почула удар, а потім я вже не пам'ятаю.
Пані, пані Людмила, зараз хвилинку.
Я двері захлопнула, якби я не захлопнула, може би ще хтось ходив.
Угу.
А ви просто встигли захлопнути двері.
Так, так, так. От.
Присядьте, будь ласка.
І я тільки почула таке, тільки почула. Ти дура, думай, що ти делаешь. Оце я почула чітко. Ти дура, подумай, що ти делаешь.
Угу.
Оце я.
Так, де?
Ого-го.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Оце мене так гепнули. Я тільки...
Зараз. Хвилиночку.
Візьміть, будь ласка, трубку.
Зараз.
Це той.
Так, стоп, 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 ми ще, ще знімаємо.
Є.
А ну візьміть тоді, знімете.
Ні, візьміть, то, то хтось цей. Може, я не знаю, може того, що ви знаєте, я тут з бабами сварилася.
Так, я слухаю.
Я вже собі думала, дивіться, ось країна, може того, що я з жінками, бачите, ось цей, я з жінками сварилася за українську мову.
Так. Ну зараз е, питання вирішуємо, що туди.
Ось про це.
Ну зараз ми тільки що зайшли.
І може з-за цього мене.
Зараз.
Так, ну так, вот так вот и показываю.
Ну вже краще, так.
И сидите. Да.
Я, я не можу.
Ну, буде, ну, зараз викличемо, зараз швидку, чи це, розберемося зараз.
Угу.
Ось.
Так.
Може за цього, може це.
Ще раз.
А може щось холодне прикласти?
Ой-ой-ой.
Троє, троє.
Зач... Зараз, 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 зараз.
Ну, добре, так, добре.